В країні оголошений стан підвищеної готовності. Ми зараз поговоримо з гостем нашій студії. Це Сергій Дмитровський, начальник головного управління ДСНС України у Львівській області. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Власне, в країні стан підвищеної готовності. Що це означає для надзвичайників? Адже основний, напевно, удар ляже саме на ваші плечі.
Ну, я хочу сказати, що відповідно до доручення прем'єра нашої держави, всі служби цивільного захисту нашої країни перевищені в стан підвищеної готовності, про який ви ще сказали. Тому з цією метою для виконання цього доручення в області відповідно виданий наказ начальника цивільного захисту області, це голова обласної державної адміністрації, про переведення всіх служб цивільного захисту територіальної підсистеми в стан підвищеної готовності. Що це означає? З цією метою створений штаб, завдання якого реагувати на всі події, які можуть виникнути на території області. Його задача – це забезпечення населення нормальними умовами проживання, а також щоб інфраструктура Львівської області працювала в звичайному режимі. З цією метою всі підрозділи переведені в підвищений стан, як я вже сказав, і в нас наша служба також не залишається осторонь. Сьогодні на території області працюють 60 підрозділів рятувальних служб, один центр швидкого реагування, який розташований в Дрогобичі, а також загін технічної служби, такий розташований в місті Львові. Задача, яка реагувати на всі події, які виникають на території області, а таких подій вже з початку року у нас було 1300, а також з цією метою, якщо в разі, не дай Бог, щось станеться, якась у нас люба надзвичайна ситуація, є в області мобільна група, куди входять всі комунальні служби, починаючи від служб газової, комунальних і працівниками державної служби, які разом вийдуть і будуть займатися власне ліквідацією події, не дай Бог, якщо така станеться. Це не є нове, ми так завжди працювали, у нас є приклади ожидів, нафтобаза, інші події, які виникали на території області, просто зараз особливо приділяється ця увага в цьому питанні. З цією метою наші працівники займаються зараз попередженням тих всіх ситуацій. Ви вже сказали про те, що проводиться навчання. Наші працівники вийшли і проводять навчання в навчальних закладах, всеобуч населення проводиться, є відповідний алгоритм дій в разі, якщо людина звернеться до нас за телефоном 101 і 112, у нас в області вони працюють. І люба консультація на рахунок питань цивільного захисту, вона буде надана. Я хотів би сказати, що крім цього наші працівники сьогодні займаються потенційно небезпечними об'єктами, об'єктами хімічної небезпеки, які на території області у нас 1169. Основна задача, щоб вони функціонували і ніяких проявів надзвичайних подій на цих об'єктах не було. З цією метою ми здійснюємо ці перевірки. Що ви сьогодні тільки що сказали на рахунок захисних споруд? Я хочу сказати, що в області у нас 966 захисних споруд. Я хочу подякувати волонтерам, які сьогодні приймали активну участь і допомагають нашим працівникам щодо очищення тих всіх споруд. Я хочу сказати, що На сьогоднішній день в області не готові 35 захисних споруд. І найближчий, як захисна споруда, яка може використовуватися для любого громадянина нашої області, це і, власне, підвальне приміщення, яке розташоване в житлових будинках. Зараз комунальні служби націлено працюють в тому напрямку, щоб вони були забезпечені. І я впевнений, що ми це завдання буде виконано.
І, власне, вчора прем'єр доручив зробити таку пам'ятку для українців, як діяти, коли побачите щось підозріле. Адже, за словами самого Яценюка, останнім часом дуже часто терористи вдаються до таких засобів, там вибухівку, наприклад, в дитячих іграшках замасковують. Якщо людина йде по вулиці і бачить щось підозріле, що їй робити?
Ну, я розумію, про що ви сказали. Да, такі факти приводилися, ми бачили фотографії, ми їх отримали. Ми зараз ті фотографії розмножимо і, власне, наші працівники будуть в школах проводити заняття з учнями в школах. Ми, до речі, підключили і волонтерів до цієї ситуації. Вони пройшли навчання на наших курсах цивільного захисту. Ми підключили курсантів Львівського університету державної безпеки життєдіяльності. Я впевнений, терміни у нас короткі, і ми маємо в кожну школу побувати і в кожній школі показати ті слайди, ті фотографії і, власне, алгоритм дій на випадок чогось того, що буде знайдено любою людиною на території міста. Крім цього, я вже сказав, я ще раз звертаюся, якщо якісь підозрілі речі, які будуть людина, яка побачить, мене відразу прошу вас, телефонуйте, є телефони 101, 102, 112, ми відразу реагуємо на всі ті прояви і виїжджають група, яка займається щодо знешкодження таких предметів або виявлення їх, і відповідно до тої ситуації, яка може бути, ми приймаємо рішення на місці. Тому я хочу подякувати за те, що наші люди, які проживають у нас на Львівщині, вони пильні, вони нам допомагають. І я ще раз хочу подякувати за ті дзвінки. Прошу в будь-яких випадках телефонувати по тих номерах, які я сказав.
Тобто, якщо раніше всі звертали увагу, скажімо так, на підозрілу валізу або на підозрілий пакет, то зараз на будь-яку підозрілу річ варто.
Ми просимо на всі, на будь-яку річ, навіть якщо проводяться будівельні роботи, і якийсь там знайдеться металевий предмет, схожий на якусь вибухівку чи вибуховий прилад, відразу телефонуйте, ми приїдемо, розберемося. Це не є проблема, ми для того є, для того, щоб на ці випадки реагувати.
І ще на завершення таке коротке питання. Завтра у Львові прозвучать сирени. Вони навчальні, наскільки ми знаємо.
Да, я за браком, ну, по часу, я не знаю, скільки я часу можу говорити. Да, це в системі підготовки, Системи підвищеного стану готовності ми перевіряємо системи оповіщення, які є на території міста Львова. Я думаю, що це не перший раз ми це робили, і це робили ми не один раз. Сьогодні вже телебачення і радіомовлення почали попереджати про це. Я просто звертаюся до людей. Не це є навчальна перевірка сигналу оповіщення. Після того сигналу необхідно включити телевізор, радіо і послухати про те, що буде вам інформуватися. Але це буде проведено в рамках підготовки області до стану підвищеної готовності.
Дякуємо дуже за розмову. Маємо трошки обмежений час. Нагадаю нашим глядачам, що гостем нашій студії був Сергій Дмитровський, це начальник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
Будь ласка.
Дякую.
Дякую.